Доброго дня, дядьки! Вас вітає фірма brukkov Ukraina. Ну, я не став заморачуватися з бордюрами. У нас тут такі блоки зложені. Значить, дивіться, оце стяжка під бордюри устанавливати. Тут регулювачний винт, регулює висоту. Вона має угол, має таку знизу грібеночку. Ось дві ручечки. Компактно все. Отак вона виглядає для відправки, вона розстиковується для перевозки. Ви її можете розстикувати і з нею працювати. Або собрати на об'єкті. Щипці захвати і киянка для дорожніх бордюр вам уже знайомі. Хто не орієнтується в ценах, тисяча гривень, бойки міняються. Бойки, бачите, як прикручені. Бойок такий коштує у нас сто п'ятдесят гривень. Це отбойник автомобільного борта. Щипці захвати, знаєте їх. Тут ручки пластикові. Це не резина, вони, ми їх так жорстко насаджуємо на гарячу. Резиночки міняються. Він розкидається на два розміри. Бачите, тут ось раз, два, три. Тобто ось вони в сложеному состоянии. Значить, по цінах тисяча гривень. Комплект оцей захватів півтори тисячі гривень. Стяжка під бордюри півтори тисячі гривень. Кому треба ставити бордюри, це незамінний комплект. Дякую за увагу. Brukkov Ukraina. Телефон нуль шістдесят сім сімсот сімдесят дев'яносто шість сімдесят два.